Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилях рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Всеукраїнський конкурс творчих робіт серед молоді. Інформація про наміри зміни тарифів на послуги з постачання теплової енергії, послуги з постачання гарячої води акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго». У Поліському відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України Андрію Мельнику. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. дев'ятнадцяте липня – п'ятниця, на код Пуста Гребля. двадцять третє липня – вівторок, Краснопілля. двадцять четверте липня – середа, Карильське. двадцять п'яте липня – четвер, Шабалинів. двадцять шосте липня – п'ятниця, Нехаївка, Лебедин. двадцять дев'яте липня – понеділок, Рижки. тридцяте липня – вівторок, Сохачі, Подоляки. тридцять перше липня – середа, Горохове, Карацюбине. Графік виїздів мобільної сервісної служби. двадцять третє липня – Шабалинів, двадцять четверте липня – Короп, двадцять п'яте липня – Атюша, двадцять шосте липня – Риботин, тридцяте липня – Сохачі, тридцять перше липня – Короп, перше серпня – Лукнів, друге серпня – Городище. Мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, які не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою та за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Всеукраїнський конкурс творчих робіт серед молоді. Національне агентство України з питань державної служби та Центр адаптації державної служби до стандартів Європейського Союзу з метою створення умов для пошуку, підтримки і розвитку амбітної та вмотивованої молоді, розширення її участі у форматуванні реалізації державної політики і державного управління, формування інтересу молодого покоління до державної служби та покращення іміджу державних службовців у суспільстві оголошує всеукраїнський конкурс творчих робіт серед молоді, що організовується за підтримки спілки молодих державних службовців України. У дві тисячі двадцять четвертому році конкурс проводитиметься у семи номінаціях: рівні права і можливості жінок і чоловіків, політична освіта та політична культура, відбудова та відновлення системи освіти в умовах воєнного стану, публічна служба моєї країни, відновлення України на цінностях прав людини, інструменти ефективності в державних установах, молодь у системі публічного управління, новітні підходи та перспективи. Участь у конкурсі можуть брати одноосібно або творчими колективами молоді люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Термін проведення конкурсу до тридцятого вересня двадцять четвертого року, прийом творчих робіт. Жовтень двадцять четвертого року розгляд та оцінка робіт. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року визначення та нагородження переможців і призерів. Детальну інформацію про конкурс можна знайти на офіційному веб-сайті конкурсу. За додатковою інформацією прохання звертатися до організаційного комітету конкурсу за електронною адресою латиницею з маленької конкурс равлик центр крапка гов крапка ю а. Положення про конкурс, а також активні посилання на веб-сайт конкурсу можна знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Бізнес-інформація, гранти, конкурси та можливості. Всеукраїнський конкурс творчих робіт серед молоді». Інформація про намір зміни тарифів на послуги з постачання теплової енергії, послуги з постачання гарячої води акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго». Акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго» на виконання вимог порядку інформування споживачів про наміри змін цін тарифів на комунальні послуги з об-, з обґрунтуванням такої необхідності, які затверджено наказом Мінрегіону п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер сто тридцять, інформує споживачів про намір змінити тарифи на послуги з постачання теплової енергії і послуги із постачання гарячої води за наявності, які надає акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго». Весь обсяг необхідної інформації, визначеної порядком, акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго» оприлюднено сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на власному сайті. Для ознайомлення просимо перейти на сайт акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго». У Поліському відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України Андрію Мельнику. Андрій Мельник народився та виріс у Поліському, вивчився на помічника машиніста, закінчивши Козятинський технікум. Пізніше переїхав із сім'єю до Ніжина. Із серпня дві тисячі чотирнадцятого він став на захист України в АТО, брав безпосередню участь у боях за Донецький аеропорт. Потім підписав контракт на військову службу. Із перших днів повномасштабного, із перших днів повномасштабного ворожого наступу Андрій Мельник став на оборону рідної землі від російського окупанта. Був водієм ракетного артилерійського взводу п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. На жаль, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року захисник загинув біля села Олишівка, захищаючи від ворога рідну Чернігівщину. Йому було тридцять сім років. У воїна залишилися батьки, брат, дружина, син і донька. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Андрій Мельник нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Його невичерпний патріотизм і непохитний бойовий дух, світла душа і добре серце, життєва енергія, лідерські якості та бажання завжди в усьому бути попереду залишаються у пам'яті земляків навіки. Вчорашня церемонія відкриття пам'ятної дошки зібрала рідних воїнів, односельців, а також гостей. Почесне право відкрити меморіальну дошку пам'яті Андрія Мельника надали його мамі Олександрі Михайлівні. На адресу героя пролунало багато щирих слів, сповнених любові, шани і болю втрати. Про юнацькі роки захисника розповіла його вчителька Ольга Євтушенко. Вона дуже близько знала Андрія Мельника, адже він був не тільки її учнем, а ще й найкращим другом сина. У школі Андрій був тихим, спокійним, виваженим, але разом з тим у серці юнака жила неймовірна внутрішня сила. І те, що він добровільно пішов захищати Україну в найгарячіших точках, яскраве тому свідчення. До присутніх звернулася мама воїна, розповівши про героїчний шлях сина та про той найчорніший день у її житті, коли в Поліське долинула страшна звістка. Олександра Михайлівна висловила Вдячність всім, хто був поряд, хто підтримував у невимовному горі, всім, хто плекає в серці світлу пам'ять про сина героя. Шану і підтримку рідним і односельцям Андрія Мельника висловив голова громади Володимир Куніцин і подякував всім воїнам, які стояли й нині стоять на захисті рідної землі, обороняючи земляків, батьків, дітей від поневолення та страшних нелюдських звірств армії Ер Еф. Скорботною хвилиною мовчання учасники зібрання вшанували світлу пам'ять Андрія Мельника і всіх загиблих захисників України. Наприкінці церемонії присутні поклали квіти до меморіальної дошки вірному сину і захиснику рідної землі. До пам'ятного каменя, на якому встановлена дошка, діти піднесли лампадки – символ вічної скорботи і шани. Вічна пам'ять і слава героєві!
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на колінах, спинися музикою, тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотий цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя ллють на кладовищах.
Хіба їх ладен злікувати?
Народний календар. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте липня, День тренера в Україні. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святої преподобної Макрини. За старим церковним календарем вшановують пам'ять преподобного Сисоя Великого, християнського святого ченця-самітника, який жив у єгипетській пустелі. Наші предки вірили, що від цього дня починається період дощів і злив. Якщо потрапити під дощ, то цілий рік будеш здоровим. Іменинники сьогодні – Григорій, Дмитро, Роман, Степан, Євгенія. Талісманом людини, народженої дев'ятнадцятого липня, є місячний камінь. Від давніх часів його використовували для різних магічних ритуалів. Для творчих та чуттєвих людей місячний камінь вважається справжнім талісманом удачі. Який сьогодні день в Україні і світі? дев'ятнадцятого липня в Україні і світі святкують День тренера та День нових друзів. За останні сто тридцять років дев'ятнадцятого липня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих три десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році мінімальна ж складала шість цілих сім десятих градусів за Цельсієм. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині п'ятдесят дві хвилини, а зайде за горизонт о двадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Вдень у Коропі на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, і опадів не прогнозують. Народний прогноз погоди. Під час заходу сонця наші пращури слідкували за кольором неба. Яскраве червоне забарвлення могло свідчити про майбутню ясну погоду. Якщо варення з чорної смородини виходило смачним і густим, то передбачали спекотну та ясну погоду. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім.